Хочеш будувати – зважай на думку громади. Хвиля протестів проти забудовників у Луцьку продовжується. Цього разу біля дому, який почали зводити поруч, зібрались люди з вулиці Стрілецької. Вони обурюються, проїзд до нового будинку проходитиме через їх двір. Допомоги взялися просити і в депутатів, і в активістів.
Бачили проєкт будівництва, що дорога до будинку буде проходити через це подвір'я. Відповідно, це безпека для дітей в першу чергу. Ну і далі це незручності для мешканців під'їзду, оскільки так йде величезне навантаження, і ще один будинок, ну, подвір'я не витягне.
Цей будинок категорично проти заїзду через нашу територію. Категорично проти. І жодна квартира не погодить вам заїзд. Яким чином взагалі архітектура погоджує будівництво цього будинку і планує заїзд вісімнадцятиквартирного? Так вони да- дайте нам гарантію, що ви будете тудою їздити. Покажіть мені ваш заїзд.
На зустріч із людьми прибув і представник забудовника. Команді народного контролю він розповів, будівництво законне. І запевнив, фірма готова йти на зустріч мешканцям сусідніх будинків.
Що стосується, стосується альтернативного заїзду, ми, коли після першої зустрічі ми, ми пообіцяли, що ми розглянемо це питання. І саме, власне, в розробленні технічних умов ми запросили від ДАІ міста Луцька розглянути можливість заїзду. Про що було зроблено звернення в ДАІ, про що було звернення в Держ... з... Рівненську відокремлений підрозділ Львівської залізниці.
Координатор громадського руху «Народний контроль» Павло Данильчук під час виступу на черговому засіданні виконкому Луцької міської ради наголосив, між забудовником та громадою повинен бути постійний діалог. Напередодні він подав проект рішення про призупинення будівництва нового дому на вулиці Стрілецькій, допоки обидві сторони не знайдуть компроміс.
У мене пропозиція сьогодні підтримати даний проект рішення, почути ще думку мешканців, які тут зібралися, ініціативної групи, щоб не створити і не нагнітати подальший конфлікт, і провести громадські слухання, чи збори, можна це по-іншому переформатувати, почути ще раз, щоб люди всі зібралися, і обговорити власне питання благоустрою, і щоб забудовник вже запропонував цей проект, як він бачить це, і разом спільно з органами міської влади, з мешканцями узгодити цей проект благоустрою тої території. Я подав вчора проект рішення на виконавчий комітет Луцької міської ради, і сьогодні це рішення пройшло, і виконавчий комітет призупинив будівництво, і призначили ми загальні збори, зустріч з забудовником, щоб узгодити всі проекти Забудови, облаштування прибудинкової території та альтернативного заїзду до цього багатоквартирного будинку.
Народний контроль і надалі буде підтримувати громаду у вирішенні спірних питань із забудовниками і стежитиме за перебігом цієї справи. Олександра Фетисова, Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.